М? Смачного, кажуть в таких випадках.
Зараз. А ти нічого не хочеш мені сказати?
А ти мені це взагалі-то мій телефон.
Ой. А чого ти пішла в столовку, а мені нічого не сказала?
Ну, ну ти ж.
Циц, я знаю, що ти хочеш зараз сказати. Типу, а хто я така, що ти маєш переді мною виправдовуватися, да?
Та ні, я ж сказала, ходи зі мною. Ти сказала, відчепися, зараз не хочу.
Тобто я ще й винна. М. Я в той момент не хотіла, а потім захотіла. Невже так важко зрозуміти?
Я зараз здурію. Скажи, в чому претензія? Ти знаєш, де столовка? Знаєш, захотіла, прийшла.
М. Е, Я е, завжди беру тебе з собою. Завжди, куди би я не йшла. Ну так чисто, знаєш, для порівняння.
Та я ж тебе запитала.
Не треба зараз робити з мене вину. Знаєш, мені здається, що з нас двох тільки одна цінує нашу дружбу. І це не ти.
Та чого ти? А я навіть булочку тобі принесла з сиром, як ти любиш.
Сама я ще ж не хочу їсти, я сказала.
Тоді я взагалі нічого не розумію, я пересяду.
<laughs> Молодець. Тільки найкращі друзі кидають в найважчу хвилину. Молодець.
Що сталося?
Так, мене кинула найкраща подружка. Ну, але це таке, я не встигаю списати, скоро урок. Нащо ти телефон мене забрала? Зажала, да?
Та ну тебе, я ж не знала, що ти списуєш, а взагалі-то можна було запитати.
В кого? Ти кинула мене і побігла.
Все, з мене досить.
Ну, стій, залиш телефон.
Стій, ти взагалі зазналася, вже навіть не вітаєшся. Привіт.
Пусти! Не маю бажання.
А, окей, бувай.
Почекай, і ти не запитаєш, що сталося?
Ти ж все одно розкажеш. Слухаю.
Я виклала в інсту фотку.
А, і ти на мене за це образилась?
Так.
Що?
Ну, ну не зовсім. Дай свій телефон.
Тримай.
А, як? Де?
Телефон? От.
Де лайк на моїй новій фотці?
Дай сюди. Все є. Я можу йти, бо я дуже спішу.
А якби я не сказала, що би було?
Навіть не знаю. Нічого?
Неправильна відповідь. Ну ти серйозно, я всі твої фотки полайкала, а ти?
Де?
А ми зараз взагалі-то про тебе говоримо.
Та вона в тебе вийшла вісім хвилин тому, я ще навіть телефон в руки не брала. Була на навчанні, йду додому, прийшла б, обов'язково лайкнула б.
Не виправдовуйся. Я такого відношення не заслуговую. Тобі не здається?
Що ти хочеш від мене? Наступного разу попереджай.
Наступного разу не буде. Заблокувати. Але, блін, якщо я заблокувала маму, це вже мінус. Заблокувала тебе. В мене на фотках буде ноль лайків. Ладно.
Я можу йти?
Так.